Я перепрошую, а потім до газу. От зараз перейдемо до Чернівецької міської ради. Е, ще коли був міністром, займався ремонтом, ну, ремонтом, можливим ремонтом, ну, в межах того, що нам фінансувалося. До речі, можна сказати, що у дві тисячі чотирнадцятому році було профінансовано шістнадцять відсотків від потреби Укравтодору. Тобто, щоб ви зрозуміли, що тут можна було зробити. То ми зустрічалися з міським головою вже обраним і з підрядними організаціями, які готові були виконати роботи по ремонту вулиці Богдана Хмельницького. Двічі приїжджали вони, безкоштовно робили консультації, сказали, так, тут треба зробити то, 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 це ми зробимо. І потім виявилося, що, до речі, Михайлішин розкопав її в дванадцятому році, пам'ятаю, перед виборами, я хотів виборний піар собі зробити, а коли програв, не закопав. Тобто це не Михайлішина Каспрука, це витвір Михайлішина. А ви знаєте, що не було проєкту? От не було проєкту, от вони копали її без проєкту. І Каспрук доробляв проєкт, якого не було. Потім, коли зробили проєкт, я кажу, що нічого не помінялося, оце, оце, оце все регіоналівська і місцево корумпована депутатська така більшість, вона є на місцях. Виграла фірма, якийсь тендер, і засновник цієї фірми, який проходить по справі по вулиці Каспрука. Як він виграв, мені теж цікаво. Істотно занижився ціни. Якщо люди казали, що це з покриттям буде шістнадцять мільйонів, чотирнадцять мільйонів, він написав десять і нічого не робить. А фірма при Михайлішин робила Каспрука при Червінському. І там є кримінальна справа. Так проводьте паралель. Хто зацікавлений? А зацікавлений в тому, щоб сказати, що Каспрук нічого не робить, і всіляко вставляти йому палки в колеса. Я йому скажу, казав одразу, Олексій Павлович, публічно, новий тендер, за свої обігові кошти, де вказано, не за аванс, за свої обігові кошти. Зробіть, дайте гарантію, отримайте гроші. Все, і гроші, до речі, були. І свідомо Михайлішин, Продан за, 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 загальмували цей процес, і тепер гроші вони його гамселили Каспрука за те, що двадцять мільйонів повернулися в державний бюджет. Так вони були на цю дорогу, а ви її спеціально загальмували. І це чернівчани повинні знати, що ця дорога спеціально зроблена для того, щоб е, звинувачувати мера в тому, що він всіляко неспроможний це зробити. Да, є питання, але давайте розкажемо всю хронологію подій. І один з кандидатів вірогідних, який був секретарем і самопризначеним самозванцем у мерському кріслі, буде на цьому всіляко піаритися.
А вчора я якраз питав про ті п'ятдесят мільйонів, що не використані, знаєш? Макс лучше об'яснив, чим я.
Я просто вийду до людей і розкажу правду і покажу всі документи. А люди впевнено зроблять свій вибір. Щодо газових мереж.